Почнемо з Бахмута, що знаходиться на Донеччині, одне з найгарячіших точок зараз на воєнній мапі України. Долучаємо лейтенанта батальйону «Свобода» четвертої бригади Нацгвардії України Андрій Іллєнко. Пане Андрію, доброї вам ночі. Пане Андрію, про Бахмут говоримо з вами. Яка ситуація в цілому? Опишіть, будь ласка, і бачили напередодні інформацію про те, що Збройні сили відтіснили ворога. Якщо можна, також повідомте про деталі, які можна говорити, і наскільки вони далеко від міста, і чи намагаються контратакувати.
Доброї ночі. Ситуація в Бахмуті і біля Бахмуту продовжує бути, звичайно ж, дуже напруженою. Битва в самому розпалі, битва, яка триває вже тут багато місяців. Інтенсивність боїв дуже велика, щільність фронту дуже велика. Ворог фактично стягує сюди зараз і стягнув сюди фактично все боєздатне, що в нього ще лишилося. Але українські сили оборони, зокрема і наш батальйон «Свобода», наша четверта бригада оперативного призначення Національної гвардії, всі інші підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, всіх інших сил оборони України, які зараз на Бахмутському напрямку. А це не лише сам Бахмут і його околиці, це доволі великий відтинок фронту. Мужньо, стійко виконують задачі, тримають визначені рубежі, наносять ворогу великі втрати. Так, бої дуже важкі, бої виснажливі, але слава українській піхоті, слава українським артилеристам, українській авіації, яка продовжує працювати. Коротше кажучи, всім тим, хто зараз тут, тому що дійсно в цих дуже важких боях ворог сточує свої сили. І можна сказати, що ця битва за Бахмут, вона точно вже увійшла в історію цієї війни. Щодо самого міста, місто під повним українським контролем, всі основні шляхи до Бахмуту під українським контролем. Були спроби ворога там просочитися на східній околиці міста, але були ряд успішних українських контратак, які вибили його звідти, і, в принципі, наразі можна ствердно казати, що місто під повністю українським контролем. Так само ніяких суттєвих просувань ворога за останні там декілька діб немає. Ні в місті, ні на загалом на напрямку.
А, Андрію, а скажіть, ситуація от з, ну, це, це не траса, скоріше, так, це дорога, яка з'єднує Бахмут, Костянтинівку, Покровськ. Раніше от були спроби перерізати з боку окупантів цю дорогу. Яка зараз ситуація?
Ну, вони і близько біля неї поки що не знаходяться. Тобто ця дорога під українським контролем знаходилась і знаходиться.
Люди зараз цивільні можуть пересуватися цією дорогою?
Тобто, Ну, цивільним, в принципі, бажано вже давним-давно там не бути. Якби я говорю, як є, тому що <clears throat> якщо ми говоримо про сам Бахмут, то вже говорилося про це неодноразово представниками української влади і військово-цивільної адміністрації, всіх українських військових, що цивільним треба евакуйовуватися з зони таких інтенсивних бойових дій. Це абсолютно, ну, якби неправильно, коли цивільні знаходяться в таких обставинах. І,
Ну, тим, тим не менш, в самому Бахмуті, бачите, люди продовжують і залишаються, попри те, що в місті вже немає благ цивілізації фактично. А, Андрію, і ще от, власне, так про тактику і стратегію хотілося б почути, яку використовує зараз ворог, що він робить, які, які сили на це кидає, можливо, знаєте, от про озброєння, яке він використовує, чи і далі продовжує ворог закидувати околиці Бахмута тілами саме вагнерівців, чи, можливо, є, ви вже спостерігаєте прибуття цих частково мобілізованих?
ну, звичайно, є і ці частково мобілізовані, є і вагнерівці, вагнерівці теж є різні. Тобто там є професійні найманці, які використовують одну тактику, там є зеки, яких використовують як абсолютне гарматне м'ясо, ведуть ними розвідку боєм. Е, тобто, ну, там дуже е, різношорстна, от, власне, збірна солянка, да, діє проти нас. Е, я впевнений, що, в принципі, вже все це ми так чи інакше на собі відчули, але, ну, це якби особливо нічого не змінює. Тобто для українського солдата на фронті стоїть задача знищити ворога. Мені абсолютно байдуже, хто цей ворог. Зек, найманець, вагнерівець, регулярні якісь там війська, чи мобілізовані якісь. Тобто це хіба що вже можна взнати постфактум. Але взагалом тактика у них вона доволі консервативна. Взагалі російська армія доволі консервативна з точки зору тактики, бо це, по суті, та ж сама стара совєтська армія. Вони, в принципі, як діяли в сорок другому році методами товариша Жукова, так з того часу, в принципі, особливо нічого не помінялось, навіть заградотряди на місці. Uh-huh. Тому, в принципі, тут, якби я в жодному разі не хочу, щоб ви сприйняли так, що нібито це так легко і просто, це дуже нелегко і дуже непросто. І, але те, що вони своїх не бережуть, це факт, їм плювати абсолютно, скільки у них загине особового складу, вони взагалі на це не зважають. Е, ну, вони, напевно, думають, що вони завжди зможуть поповнювати цими мобіками, але якби одна справа мобік, який там толком його навіть не навчили, з якого боку автомат стріляє, зовсім інша справа професійний найманець вбивця, який має великий військовий досвід. Але втрачають вони і тих, і тих в боях.
Ну, але в будь-якому разі ворога треба ненавидіти, ворога треба знищувати, але його не треба недооцінювати, тому що недооцінка ворога теж ні до чого хорошого ніколи не призводить.
А про вуличні бої в місті хотів запитати. Так, ну, я так розумію, що була якась можливість початку цих боїв, так, коли вони намагалися там підійти ближче. А, і аналітики, зокрема британські, я бачив таку тезу про те, що вони кажуть, що росіянам а, складно от саме в Бахмуті а, вести вуличні бої. Чи є у вас, можливо, пояснення цьому? Чому складно?
Ну, якби, в принципі, міські бої – це дуже складна історія, особливо для тих, хто веде наступ. Тому що в місті завжди є де сховатися, в місті завжди можна організувати засідку, там небезпека з усіх сторін. Це дуже сильно відрізняється від боїв в полях. Але на Бахмутському напрямку є в основному якраз такі бої в полях. Тобто багато хто думає, що там в основні бої в місті, ну там були бої в місті, але все-таки основні бої відбуваються якраз таки на північному і південному фланзі від Бахмута, там, де вони хочуть зробити прорив і оточити місто. І там якраз іде окопна війна в стилі Першої світової, де якраз такі от є зовсім не міські, зовсім не міські бої. Ну, міські бої – це, в принципі, для атакуючої сторони значно складніше, ніж вести бої в полях. Але в будь-якому разі, де би не доводилося зустрічати ворога, чи в місті, чи, чи в полі в чистому, українська піхота все одно на голову вище. Тому що вона значно більш мотивована, тому що український солдат розуміє, за що він воює. Він воює за, за себе, за свою родину, за своїх близьких, за свою країну. А окупант – це просто мразота, яка прийшла сюди чинити злочини, вбивати мирних людей, і його чекає тільки розплата завершити своє нікчемне життя тут, на українській землі.
Пане Андрію, а я вам дуже дякую. Я бажаю, наскільки це можливо в тих умовах, тихої вам ночі. А, і бережіть так себе і побратимів. Андрій Іллєнко, лейтенант батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.